Підкажіть, з якою проблемою заходили ви саме тижневе навчання?
А ми зайшли з тою проблемою, що у нас була велика кількість е, партнерів е, і не знали, хто за що має відповідати.
Супер. А яке направлення дав Олександр і що вам вдалося впровадити?
Е, В першу чергу ми розділили, хто за що має відповідати, ну, зону відповідальності, і тим самим кожен почав займатися е, своїм ділом. Тим самим ми почали фокусуватися кожен на своєму, і завдяки цьому ми почали зростати.
Поділіться, як саме розподілили, хто за що відповідає. Вас троє, так, як я знаю? Угу.
Так, нас троє. Ми розподілили обов'язки так, що я займаюся маркетингом а, та наймом. Руслана займається продажами, а Олександр займається більш такими стратегічними питаннями. Хочемо подякувати Олександру за його направлення, тому що завдяки його направленням ми почали більш е, конструктивніше дивитися на наш бізнес, почали менше сваритися, завдяки чому ми почали зростати.
Як масштабувати свій бізнес у два-три рази за сім тижнів? Дізнайтесь за посиланням.